Усім привіт! Ви потрапили на влог, і я хочу показати вам, як проходить декілька днів з мого життя. Сьогодні 23 вересня. Ми з вами дуже давно не бачились. Просто я захворіла і, можливо, ще досі трошки хрипло говорю, вибачте. Коротше, сьогодні я не пішла в школу. В честь цього ми з вами будемо зараз робити тортик. Мені просто дуже захотілося чогось солодкого, ну і взагалі щось приготувати було б непогано. Мій вибір впав на тортик. Тому зараз ми будемо збирати свої манатки і йти в магазин. Паралельно я ще хочу роздрукувати картинки на ось цю неймовірну стінку, якщо її так можна назвати, задню сторону шкафа. Я думаю, ви 100% звертали на неї увагу. Тут дуже багато різних моментів з мого життя, і я їх останній раз поповнювала, напевно, в травні чи навіть в квітні. Окей, це було весною. Пройшло вже ціле літо, у мене реально багато фоток, так що надо пополнять. За останні дні я можу вам розказати, я із-за того, що заболіла, я дуже багато реально що пропустила, і це дуже сумно. Наприклад, я повинна зараз виступати через пару днів на фестивалі, але мене там не буде. Ми повинні були доробити наш дует з Златою. Отак він виглядав раніше. Якщо ви дивились мій влог, десь тут буде посилання на нього, обов'язково подивіться. Також я, на жаль, пропустила минулої суботи був день міста, і ми також повинні були виступати акробатикою. На щастя, знайшла дівчинка, яка мене замінила, бо у нас вже був навіть поставлений номер. Нічого страшного, все було дуже класно, все класно пройшло, я була група підтримки. Десь тут також будуть фоточки з того дня. Це було класно. Коротше, да, якось так. Ще я хочу показати, мені нещодавно прийшла посилка із однією дуже класною штукою. Йоу, Fuggler! Fuggler. Я навіть не знаю, як правильно говорити, але Fuggler явно прикольніше. Який пупсик вообще. Мені він подобався більше всіх, оце що сердечко розбите, воно таке миленьке. Тепер він дуже гарно прикрашає мої полиці, і я хочу зробити йому трошечки кастом, прикрасити його капельку. Мені треба наклеїти йому накладні вії і, можливо, скайсі зробити на зуби. Просто які зуби, вау! Сьогодні ми обов'язково цим займемось, коротше. Але поки що біжимо за продуктами і друкувати фоточки. Коротше, я вернулась з вулиці, я купила сметану, шоколадку для того, щоб прикрасити тортик. Трошки желейок, але я їх поїла вже по путі.
Чуть-чуть залишилось, але я їх і не планувала на торт клеїть. Ну, якусь одну, типу, малину або сердечко можна, звісно, залишити. Головне, я роздрукувала багато фоток. Тут аж 4 листа. 4, да. Йо-моє. І я купила спробувати інжир. Я ніколи його не їла. Просто у мене всі рекомендації в Тіктокі, що, типу, інжир класно, обожаю інжир, і я теж хочу спробувати. Начебто його треба кусати. Угу. Фу. Може, він зелений, але він на вкус як трава. У нього такі странні якісь бусинки там всередині. Окей. Ну це я б не сказала, що це вкусно. Ну, він не виглядає як в Тіктокі. В Тіктокі вони були якісь більш стиглі, начебто. Пойдет. 15 гривень. На любителя. А зараз я буду вирізати картинки і клеїти їх собі на стінку. Такі прям.
I don't know what to do, I don't know what to say.
Коротше, я нарізала всі картинки і встигла сходити покушати. Тепер їх треба приклеїти.
Maybe if I talk about some things I don't really wanna talk about, I'll make some money and I'll go on tour so I don't have to go to school anymore. Things just really aren't that bad. I got a nice mom and I got a cool dad. I just stay in my room too long, but I finally got a girlfriend and she's the bomb.
Я доробила. Йоу. Блін, це виглядає дуже класно. Тепер треба зібратися з силами і піти готувати тортик. Все, я вже на кухні і можна починати готувати. Значить, нам треба 5 яєць, какао, розпушувач, мука, цукор, а ще сметана для крема, шоколадка. Я нею хочу прикрасити. І що ще я не пам'ятаю, там в процесі побачу. Така у мене формочка прекрасна. У мене буде отака мисочка, бо нормально зайнята, але нічого. Коротше, розбиваємо 5 яєць і додаємо 120 грам цукру. Тепер беремо міксер і взбиваємо це все, щоб воно виглядало красиво. Ось такий у мене венчик. Вау.
Я взбила, повинна виглядати десь отак от. Повинно виглядати таким спіненим, воздушним, не знаю. Тепер в окрему тарілку треба мука 110 грам і 40 грам какао. Вот. Oh my God. Муку з какао треба перемішати і пізніше через сито просіяти в масу з яйця. І перемішувати треба лопаткою, бо в тіктокі написали, щоб не втратила воздушність масу. Ну, окей, просто окей. Взбила, виглядає це все отак от. А тепер у мене нагрівається духовка. Пізніше переливаємо все в формочку і ставимо в духовку на 15 хвилин на 180 градусів. Тут я вже робила крем із сметани і цукру, і пізніше нарізала шоколадку. What the fuck, це виглядає <laughs> непрезентабельно. А який товстий. Коротше, я зараз їм тортик. Він вийшов супер-супер тоненьким. Ну, нічого страшного, він, ну, реально смачний. Коротше, тортику ставлю 8 з 10, бо він вийшов маленький і дуже тонкий. А так цілком смачний. Так, коротше, вот рецептик цього тортика. Но я щось там все-таки зробила неправильно. А чого він не піднявся, тоді я не знаю. А Fuggler ресницы ми будемо клеїти вже завтра, бо сьогодні я не встигаю. Зараз я буду робити домашку, бо завтра в школу. Так як я завтра йду в школу, мені треба зробити всі домашки. Я так це припідношу, бо я до останнього не знала, чи я буду йти. І, ну, я не повинна була. Коротше, зараз будемо дивитися, що мені треба зробити. Наскільки я знаю, треба зробити якийсь проект з біології, правознавство написати. А далі я розклад не пам'ятаю. Прошу замітити мою неймовірну ручку. Я нею дуже пишаюсь, дивлячись на те, що в мене майже всі зошити із Куромі, Hello Kitty. І от, да, з такими вайбами. Я тільки що замовила собі кофту. Я дуже щаслива.
Несем Полі тортик. Ой, які тапочки.
Эй!
Эй.
Я уже. А давай, давай пробуй.
Вкусно.
Он какой-то желатиновый.
Все, Поля довольна. Накормила. Все, всем пока. Короче, я чуть-чуть не успіла, зараз уже 8:08, так що я піду в школу на другий урок. І тепер я хочу випрямити волоси, бо вони дуже закручені. І, наверное, буду монтувати відео цей час.
Писав Рибалка, писали міністри, писали.
Домой. Там Мирон грає на піаніно, як завжди. Я хотіла показати. Бабушка привезла дубайський шоколад. І зараз ми будемо пробувати. Мама сказала, що думала, буде краще. Тут повинен бути і дубайський шоколад, і оці волоси. Воно розпалось. Висновок: самої цієї зеленої штуки з дубайського шоколаду взагалі не відчувається. Щось трохи волос, прикольно. Ну, так цілком звичайний шоколад. Ну ладно, це, ну, прикольно. Angel hair. Ну да, типу, тут задумка сама именно в волосах, а не в дубайському шоколаді. Я сейчас усну. Короче, Даша написала, каже, йти гулять в Roblox, так що, ну, спать я не буду. Роблоксерша нафіг. І так, уже 5:30, і нарешті настав зірковий час Fuggler. Зараз, як я і обіцяла, будемо клеїти йому вії накладні. Я б, звичайно, хотіла ті, що сплошні, але у мене їх немає. Є тільки з Temu, і то вони вже закінчуються. Я буду брати найбільші розміри. І клеїть. Щось дуже різко похолодало, навіть вчора було набагато тепліше, я вже вдома в кофті сижу нормально. Я не придумала нічого кращого, ніж клеїти ті вії на звичайний клей для вій. Я не знаю, на що їх клеїть інші, але у мене буде так. Ну і пінцетик. А я його хотіла причесати трошки, йому дуже погано.
Такі шевелюра. Мене бісить ця етикетка, може бути, її відрізати. Ладно, з очей я поприбираю його отак от. Все летить уже. Щоб не заважало клеїти. Такий, боже, він виглядає як спросоння. Просто заспаний пупсик. <laughs> Ти такий, я не можу, я хочу з'їсти. Скайсі, до речі, я хотіла зробити. Думаю, це також будемо робити. У мене є там якісь бусинки трошки. І бази для ногтей. Я дуже сподіваюся, що я їх не іспорчу, бо це було б, ну, не особо хорошо. У мене руки трясуться. Вони якісь занадто завиті, вони прям... Вони не тримаються і відпадають. Йо-моє. Блін, мені здається, воно виглядає негарно <laughs> вообще. Дуже погано, мені не подобається. От якщо б були великі сплошні вії, то це виглядало б гарніше, якось ефектніше, а так вони якісь занадто рідкі. Коротше, я все зняла, це був провал, краще будемо робити скайси. І з цим не повинно виникти проблем. У мене є такі рожеві і срібні блискітки. Я буду бафати зуби спочатку, пізніше, напевно, база і на базу вже стразики. Або спочатку стразики і потім покривати базу. Так, я буду робити не на всі зуби. Я хочу спробувати спочатку ось ці два, а далі будемо дивитися. Беремо бафік. І бафім немножко. Що-що, а зуби я б йому дуже не хотіла іспортити би.
Take the worst situation,
Коротше, я вже приклеїла. Тепер я хочу покрити базою і сушку.
make a worse situation. Follow me home, pretend you found somebody to mend you.
Блін, ну мені дуже подобається. Прям, прям милота. Я хочу ще ось цей зуб зробити.
I feel numb,
І, можливо, ось цей, але це не точно. Щас подивимося, кажу.
I feel numb in this kingdom. I feel numb, I feel numb in this kingdom.
Дивимося, оцінюємо результат. Отак вийшли зуби, мені прям дуже сильно подобається. Якщо б були б вії, було б іще краще. Ну, але так також непогано. Як тільки у мене з'являться накладні вії і вони будуть без діла валятись, я обов'язково їх сюди пришпандьорю. Коротше, ні, він у мене репер, мені реально подобається. Супер, з Fuggler закончили. Коротше, я дуже сильно хочу спати. Я дуже устала, і я тільки що обнаружила, що в мене багато незробленої домашки. Так що зараз я буду вечерять і йти робити домашку.
Still taste you. I feel numb. I feel numb in this kingdom. I feel numb. I feel numb in this kingdom. I feel numb. I feel numb in this kingdom. I feel numb.
Я все зробила. Ура! У мене завтра повинні бути труди. Я хочу взяти з собою, дов'язати сумочку. Мені в тіктокі попалась просто неймовірна сумка. В'язана, така сама, на ній була сакура вишита. І я спробувала зробити щось схоже. Вийшло ось так. Не дуже кидається в очі самі оці квіточки, типу. Я просто шнурувала ниткою. Я не вмію цього робити. І, ну, вийшло, що вийшло, мене більш-менш устраює результат. Я не доробила ручку, так що завтра, я думаю, її зв'яжу. Вона якась безформлена, мені не подобається. Я думала, вона буде більш така прямокутна. Це ж все-таки трикотаж, йо-майо. Ну ладно, коротше, ну так. А ще я хотіла пожалуватися, що я вчора принесла свої кросівки на фізкультуру, щоб ходити. Такі сменка, типу. Я залишила їх в роздягальні, що вчора їх хтось трогав і вішав куди не попадя. Що сьогодні я прийшла, а їх не було. Я не знаю, де вони, бо там, де загублені речі, їх не було. Я тепер не маю поняття, де вони, може, їх хтось забрав. Разве не можна речі свої в роздівалки залишити чи що? Я не розумію просто. Ось так пройшли у мене ці два навчальних дні. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, бо на цьому я буду його закінчувати. Так як почався навчальний рік, я сподіваюся, що у вас все добре і з уроком теж. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться на мій інстаграм. Ну і на цьому все. Всім па-па!